Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним супчиком гороховим на копченостях. Це дуже просто і смачно. Смак неперевершений, я впевнена, що вам дуже сподобається, особливо смакує чоловікам. Приступаємо в холодну воду, висипаємо промитий горох. Варимо протягом години. Я варю в мультиварці, тому вибираю режим суп. Як горох вже зварився, додаю картоплю, можна її попередньо посмажити на сковороді. Але особисто я люблю, коли картопля розварена, тому не обсмажувала і варю знову двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тим часом тушкую моркву з цибулькою та додаю до супу, де картопля вже зварилася. Після цього відправляю багато чеснику, а також лавровий лист. Та нарізану ковбаску, можна також додати копчені реберця. І знову ж таки відправляємо все до супчику і варимо ще десять хвилин. Супчик готовий, можна насолоджуватись. Напишіть, як вам такий варіант горохового супу і чи любите ви його. Усім смачного!